Погода дозволяє, тож сьогодні про гриби. Почнемо із звичайних червоноголовців, червоноголовців, маслят. Ось ви бачите, замочуємо їх у лимонній кислоті, щоб вони втратили е, свій темний колір, щоб баночці виглядали гарно, були світлими і прозорими. Але сьогодні про інші гриби, про піддубці. Їх ще називають свинушками. Ось які вони. Ми теж їх замочили у лимонній кислоти, кислоті. Це будемо робити декілька разів, потім ще проварювати декілька разів, а далі консервувати на зиму. Так ми робили завжди. Але в цьому році виявились трохи сумніви. Що ж робити? Хоча багато грибників заготовляють щороку ці гриби, але існують зараз різні погляди з приводу неїстивності або навіть і отруйності цих грибів, навіть і після обробки. Це стосується грибів свинушок. В інтернеті можна прочитати суперечливу інформацію, як і наукові погляди, так і традиції багатьох поколінь вживати ці гриби чи не вживати їх. Ці погляди не збігаються, мабуть, можуть бути помилковими. Кожен для себе приймає рішення сам. Піддубці або свинушки – це їстівні гриби для вас чи отруйні?